Одразу два села змогли повернути під свій контроль Сили оборони України на Бахмутському напрямку. Йдеться, власне, якщо подивитися на карту, про Кліщіївку та Андріївку. Тепер це зона української відповідальності. Зважаючи на те, що це були опорні пункти, Андріївка дуже сильно була укріплена, дуже величезна мережа окопів, бліндажів і підземних комунікацій. Власне, прорив оборони московитів південніше Бахмута відкриває для ЗСУ контроль над панівними висотами і можливості контролювати їхні логістичні шляхи. Але, власне, зважаючи на те, що окупанти ще мають досить потужну лінію оборони в Одрадівки, ось ситуація, скажімо так, ну, досить цікава з звільненням цих населених пунктів. І наступаючи одночасно на кількох напрямках, наші військові розпорошують і знищують значні сили резервів окупантів, що їх ворожі штаби перекидають на ділянки інші. Ситуація на Бахмутському напрямку в короткому огляді. Андріївка повернулась під український прапор. Укріпрайон, який окупанти розбудували в цьому селі, Сили оборони України змогли взяти, знищивши дві роти ворожої піхоти і командний склад 72-ї окремої мотострілецької бригади. І хоча ворог позадкував, але готується до контрнаступальних дій з Одрадівки. Так само на південному фланзі від Бахмуту московити намагаються зупинити просування наших військ південніше Курдюмівки і північніше Кліщіївки. Саму Кліщіївку після важких боїв Збройним силам вдалося взяти, зломивши опір ворожої 83-ї десантно-штурмової бригади Кадирівського Ахмату та 102-го мотострілецького полку.
Штурмової бригади поліції виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка.
У той самий час північніше Бахмута московити до наявної на ділянці 200-ї мотострілецької бригади сформували нову тактичну групу «Шторм-З» чисельністю у батальйон. Ці частини окупанти планують кинути на штурми по лінії Дубова-Василівка, Оріхово-Василівка. На південному напрямку від Бахмута рашисти докладають зусиль, аби втримати свої позиції уздовж залізниці, що веде з Бахмуту на Горлівку. Тут Сили оборони України намагаються розширити ділянку у бік Зеленопілля з Курдюмівкою, зменшуючи відстань до рокадної дороги Горлівка-Бахмут. А це головна логістична артерія окупантів на цьому напрямку. Денисе, скажіть, будь ласка, взяття цих населених пунктів Андріївки і Кліщіївки полегшить, скажімо, просування наших військ далі? Адже там теж є ще укріплені райони, в принципі, і достатньо, ну, панівні висоти, які контролюють ще поки не сили ЗСУ.
Має полегшити, але от у огляді коротенькому цьому було правильно сказано. На жаль, тут немає на цій карті цієї дороги, але воно тут є – Бахмут-Горлівка. Тобто береться під контроль, це дуже важлива магістраль, яка з логістичної точки зору може забезпечити, або забезпечує, поки що забезпечує, значить, потреби російського гарнізону в Бахмуті. Бо вона йде з Горлівки, відповідно, ми перехоплюємо логістику і таким чином Наближає момент оперативного оточення російських військ в Бахмуті.
Скажіть, будь ласка, якщо частина з Курдюмівкою, якщо нам вдасться взяти Курдюмівку, чи зможемо перерізати шляхи логістичні на Горлівку?
Так, ми зможемо взяти під контроль Горлівку вогневий, оскільки там так само є висоти, які таким чином нам полегшать можливості вже здійснювати вогневий вплив безпосередньо на Горлівку, яка окупована з 2014 року.